Прибулець Борик та Джемеліна. Розділ 3. Геніальний план таргана. Неважко здогадатися, що Кріт одразу після темниці поспішив до таргана, щоб доповісти про результат розвідницької вилазки. Побачивши свого володаря, впав перед ним на коліна.
О, повелителю, повірте, я зробив усе, що було в моїх силах. Видно, що він з іншої планети. Його неможливо підкупити. Хоч ті бовдури ув'язнили його, він не захотів тікати і не захотів йти проти Джемеліни. У нього там якийсь внутрішній голос, який підказує йому, що вона, бачите, хороша.
Що ти верзеш, йолопе? Немає того, з ким не може тарган Кешаня домовитися. Спіймай і приведи до мене того, хто говорить до прибульця.
Це неможливо. Тобто, можливо, якщо Борика вбити. Він говорить зсередини.
Ти з глузду з'їхав? Ми ще не заволоділи його багатствами. Ну, хоч якась зачепка є, хоч щось ти дізнався.
О, дещо цікавеньке є. Цей пришелепкуватий Борик знає, де знаходиться таємна клумба з чарівними квітами.
Ха-ха-ха, оце так новина. Ну, іде.
Він відмовився показувати.
Що? Відмовився? Ти йому розповів, яка Джемеліна паскудниця?
Так.
Ти йому обіцяв золото, дорогоцінне каміння. А, його ж це не цікавить. А що ти йому обіцяв?
Що як він допоможе нам подолати країну квітів, то ви віддасте йому володарювання півпланети.
Як ти посмів, негіднику, моєю планетою розпоряджатися? А втім, ти молодець. Гарно вигадав. Ми ж не дурні, щоб дотримуватися своїх слів.
Звісно, мій наймудріший, планета Зоря тільки ваша.
І наскільки зацікавила його твоя пропозиція?
Ні наскілечки.
Що? Він не бажає володарювати на найбільшій планеті Всесвіту? От бовдур! Не хоче по-хорошому. Будемо діяти інакше. Сідай, пиши листа.
Кріт став записувати усе, що диктував тарган.
О, всесвітла королева Джемеліно! Наші стосунки зайшли в глухий кут. І я розумію, що годі жити нам у ворожнечі. Як ми помиримося, то наша планета стане ще прекраснішою. Прошу прийняти мене для підписання мирної угоди сьогодні о 19:00. Володар підземного царства планети Зоря Тарган Кешаня.
Кешаня відправив підданими листа, а сам став готуватися до вечірньої зустрічі. Звісно, королева була здивована такою раптовою дружелюбністю Кешані та хотіла зрозуміти мотиви такої позитивної зміни. Все ж досягнення миру – це була її мета останнього десятиліття. Тож відписала Тарганові, що готова зустрітися з ним в її приймальній залі. Вона доручила охороні бути в режимі підвищеної готовності і для гарної форми попросила принести їй ложечку смаколика, смаколика, який її ще ніколи не підводив, на блюдечку з ніжно-блакитної перламутрової пелюстки їй подали срібну ложечку густого, духмяного, золотистого джему. На самоті смакувати, насолоджуватися, відчувати різноманітні відтінки смаку, вдихати його пахощі – це було зараз єдиним бажанням королеви. Та раптом в двері хтось постукав.
Заходьте, будь ласка.
Промовила правителька, і до зали залетів дещо схвильований Джміль.
Ваше величносте, ще тільки 18:40, а до палацу вже під'їхав тараканячий кортеж з 10 машин.
Яка нечемність прибувати раніше домовленого часу. І 10 машин, 10 машин тарганів – це ж ціле військо. Джмелю, кажи, щоб його свита зачекала за ворітьми. Я прийму тільки Кешаню.
Слухаюсь!
Промовив Джміль і швидко полетів виконувати наказ. Через деякий час до зали зайшов тарган-велетень і вже кланявся квітковій королеві.
Вітаю вас, ваша духмяна величність. Я радий знову бачити сяйво ваших незабутніх очей.
Саме, щоб краще бачити мої очі, ти вдягнув чорні окуляри.
Ви ж знаєте, що я не переношу яскравого світла, але...
Чим поясниш таку раптову зміну у ставленні до мене і моєї країни?
Правда, відкрилася правда і причина нашої ворожнечі.
Хіба не ви почали цю ворожнечу?
Ми, але через великі міжпланетні підступи.
Щось я не розумію тебе.
Ще 10 років тому я почав отримувати від вас листи з погрозами, що маєте намір знищити усіх тарганів та кротів на нашій планеті. І що залишите нас живими тільки у випадку, якщо ми будемо сидіти в спеціальному загоні і цілодобово працювати на вас.
Яка нісенітниця! Я ніколи не писала таких листів.
Оце і є правда, яка нам відкрилася.
І яким же чином вона відкрилася?
Хе-хе. Знайшовся той, хто надсилав підроблені листи.
Не тягни, розповідай швидше.
Це відомий вам прибулець зі стрибучої планети. Недаремно ви схопили його, ваше серце не зрадило вам.
Отой Борик, що своїм чайником пом'яв мою чарівну клумбу?
Саме той. Думаю, ваша охорона вам підтвердить, що тільки-но він приземлився на нашу планету, одразу завітав до мого підземелля, він прилетів, щоб знищити усю вашу країну і заволодіти усією планетою. А нас він хотів зробити своїми прихильниками, підкупивши несамовитими багатствами. Ви зможете знайти цьому підтвердження, обшукавши його літальний апарат.
Невже це правда? Наче усі факти сходяться. А як ви дізналися, що листи писала не я?
Він сам пробовтався, коли ніжився в моїй молодильній капсулі.
У вас є докази?
Ось, я приніс кілька листів.
Джемеліна почала розглядати листи. Почерк був дуже схожий на її, але вона одразу побачила, що це підробка. Там від її імені були різні звинувачення та погрози в бік таргана. Використовувалися в зверненні і лайливі слова, яких просто ніколи не було в лексиконі королеви. Від прочитаного Джемеліна зблідла і стиха промовила.
Який жах! Через цього негідника Борика ми вже 10 років живемо у військовому стані.
Так, стільки страждань ми пройшли через цього злодюгу. Які у нього технологічні можливості? Надсилати листи з іншої планети та негативно впливати на нашу внутрішню політику.
Стоп! Він сам не міг це зробити. У нього тут має бути агент. Але хто він?
Не знаю точно, але листи мені від вас завжди передавав Джміль.
Тільки не це. Я не можу в це повірити. Мій вірний воїн, якому я так довіряла, зрадник. Джмелю, негайно зайдіть до мене.
Що сталося, моя господине?
Де ти брав ці листи і чому передавав Кешані від мого імені?
Я вперше бачу ці листи.
Як вперше? Королево, я знав, що він буде усе заперечувати. Але чому тоді він загубив у мене ось це?
Кешаня простягнув Джемеліні золоту запонку з вибитим символом квіткової країни. Це був подарунок Джмелю за вірну службу. Більше королева не хотіла слухати свого підданого. Вирок був винесений швидко. За кілька хвилин Джміль, закутий у кайдани, був кинутий в темницю до прибульця.